Друзі, ця повітряна тривога з утра, оказується, це пуски ракет із Чорного моря. Коротше, везде, де тільки можна, пускають ракети по всій Україні. Масштабна повітряна тривога по всій країні. Летять ракети, є частина збитих, є влучання, є вибухи і так далі. Уважно бути всім всім. Нам кажуть, щоб ми перебували в безпечних місцях. Ну, в общем, все як обычно. В общем, надіємося, що все буде добре, що будуть збиті ці вражеські ракети. От. Відключення світла вже йде екстрені, так як загроза ракетного удару. Відключення світла везде. На масиві теж світло повідключали. В общем, у мене в гаражі дивним образом ще є світло. Не знаю, з чим це зв'язано, тому закінчую свої питання тут по-бистрому. Ті, що касаються, що нужне світло. Вийшов екстрено до вас сказати, що Україну хочуть бомбити, летять ракети, ПВО працює. В общем, отака обстановка, люди добрі. Буду держати вас в курсі, не знаю. Сам читаю, дивлюся. В шоці. Я в шоці просто. В общем, ракетна угроза дуже велика. Такі діла. Кожний раз якісь приходять новини, відтіля пустили, відтіля десь збили, там летить, там були замічені. В общем, наразі така ситуація в Дніпрі. Спасибо за внимание.